О, друзі, розпаковка! Honda Accord дві тисячі двадцять четвертого модельного року і Subaru Outback дві тисячі двадцять третього. Я сьогодні не буду кричати, як завжди, тому що в мене є трошки проблеми з голосом. Але покажу вам більше про дані автомобілі та поговоримо про бюджет даних красунь. Повірте, він вас приємно здивує, тому додивіться до кінця. Останній Accord, як ви бачите, комплектація E X. У нас один і п'ять турбо двигунчик бензиновий. Пробіг даного автомобіля усього шістнадцять тисяч миль. Тому не переживайте за один і п'ять двигун. Ресурсу вистачить, клієнт багато не їздить. Нічого тут страшного немає, тут прив'язали обережненько, щоб не відкривалася ляда задня. Фари у нас ціленькі. Ось тут є пошкодження ще, е, трошки фари, але все інше у нас ціле. Все все витягнеться, бампер накинеться, ляда взагалі без пошкоджень, все зробиться. Дві чи три тисячі доларів ремонту. Ну, по-моєму, навіть до двох. І це реальний ремонт, е, можливо, навіть і залишиться. Зазвичай ми так і робимо. Не закладаємо мінімальний ремонт, а максимальний ремонт, щоб у клієнта залишились гроші, і він був приємно здивований, а навпаки розчаровувався в тому, що бюджет виліз на дві-три тисячі доларів.
Мо- Мозги, мозги компасірує, став, блін, і в тебе перегруз.
Федорович, я вже думав висилати людей за вами.
Який, кажу, перегруз?
Що болієш, блядь, лавети дві.
Ні, ну кажу, за Honda, Honda пере... Який перегруз? Вона має три з половиною тонни. У мене Range Rover має дві з половиною, кажу, блядь. Ти що, блядь?
Блядь, в них є трошки проблеми з головою, не рахувати не вміють. З цифрами теж. Федорович, можна два ключика? Я... Дивіться, який у нас тут чехол на Accord хтось купив. Кошерний. Виглядає Accord дуже прикольно, я вам скажу. Бічна подушка і підтримка там до сидіння теж стріляла. На шістнадцять тисяч миль вона так і виглядає. Тут ніяких немає взагалі дефектів, немає коцанок, салон як новий. Монітор у нас вже тут також стоїть цифровий, а не аналоговий. Тут моніторчик. Комплектація E X, я вам вже казав, круїзи, мультимедію, управління, подушки не стріляли, торпеда там для колін і так далі. Керма теж не стріляла. Усього дві подушки. І, до речі, ця не розірвана, її можна перепакувати при бажанні або замовити нову. По бюджету даної машинки під ключ для вас аналогічний автомобіль може вартувати двадцять дві тисячі доларів. Це вже з ремонтом, я вам говорю. Машина, нагадую, двадцять четвертий модельний, двадцять третій по кузову. Як на мене, за такі кошти ви аналогів в Україні навіть близько не знайдете з такими несуттєвими, як на мою думку, пошкодженнями. Перейдемо до Subaru Outback і подивимося на той автомобіль. Він теж в дуже гарному стані і ціна на нього адекватна. Чому я буду тут розфасолювати? Давайте перейдемо і подивимося. А, до речі, подивіться, яка тут оптика. Та ти що, як виглядає. Вона в антихромі, тільки хром є ось тут, по-моєму. Да? Да. Верхня частина, я впевнений, що його теж затягнуть в хром і машинка буде виглядати просто космос. Я вам вже казав по двигуну, що у нас тут. Машинка шикарно виглядає. Перейдемо до Outback.
Subaru Outback. Пошкодження ми бачимо двері, крила і трохи по ходовій є частині. Я думаю, це рычаги максимум там. Коротше, що ми будемо гадати? Ми там заклали нормально на ремонт. Двері оригінальні вже були придбані зразу майже після покупки даного автомобіля. Крило витягується, зробиться. Outback, комплектація Onyx. Нагадую, два і п'ять атмосферний двигун, повний привід. Фари у нас біксенонові, шини в доволі гарному стані. вісімнадцять диски. Йдемо подивимося салончик. Салончик реально виглядає жирнюче. Мені він заходить. На п'ять балів, я б сказав. Строчка зелена мені подобається. Гляньте на строчечку, просто космос. Ну тут ще крайнючий, як на мене, салон, шкіряний, просто по кайфу. Тут пластик, тут би ще торпеду затягнути в шкіру, але практичніше пластик, повірте мені. Коли в мене здулась на Каєні торпеда, ну, це коштувало мені в копієчку. Тут у нас сервіска, коробочка автомат, звісно, все необхідне для управління автомобілем. Аналоговий це приборна панель, хотілося б бачити вже, звісно, цифровий, але нічого страшного. Є свій шарм якийсь, велика мультимедіа на три нуль, два чотири на ю ес бі і на новий вихід роз'єми. аукс також є, підлокітник роздільний, до речі. В принципі, по даному автомобілю можна робити взагалі огляд. Огляд будемо робити трошки пізніше, я думаю, візьмемо власника, поговоримо про цю машину. Давайте пройдемося по цінникам. Даний автомобіль з ремонтом прорахований бюджет двадцять п'ять тисяч доларів. Е, машина, нагадую, двадцять третього року з пробігом тридцять дев'ять тисяч миль, з пошкодженням двері і крила. Двері під заміну, крило під витяжку. Ми аналізуємо завжди з клієнтами перед покупкою автомобілів ринок України, ринок цілих машин з Америки і з пошкодженнями. Аналізуємо, що вигідніше, і, звісно, вигідніше було взяти з невеликими пошкодженнями, тому що в даний бюджет в Україні автомобілі стартують від тридцяти двох тисяч доларів. Не плутайте з автомобілями, які в хлам розвалені, де лонжерони дивляться в різні сторони, як, знаєте, косоглазія і так далі, які не їдуть по ста двадцяти кілометрів, починають боком їхати. Ми говоримо про адекватні авто. Окей? Ось такий адекватний автомобіль з невеликим пробігом двадцять п'ять тисяч доларів, свіженький, двадцять третього року. Аналогічний в салоні буде вартувати орієнтовно сорок п'ять тисяч доларів комплектації Onyx. Тому, друзі, як на мене, якщо ви хочете замовити собі автомобіль, в першу чергу зверніться не в одну компанію, не в дві, а в три. В три, чотири, п'ять. Чим більше, тим краще. Вам проведуть консультацію і не дайте себе задурити, що за безкоштовно буде гарний автомобіль. Хай вам проведуть консультацію, покажуть бітфакс, покажуть аналогічні автомобілі, за скільки вони йдуть. Далі приймайте рішення, що цікавіше вам купувати. І саме головне – це фіксована ціна під ключ. Якщо ви хочете реально компетентний прорахунок, за який люди відповідають, несуть відповідальність за автомобілі, звертайтеся в нашу компанію, ми вас проконсультуємо і ви самі впевнені в тому, що з нами надійно, якісно та вигідно. Найголовніше. Рахую, що ми розпаковочку провели, автомобілі їдуть на обслуговування, а ви підписуйтесь, підтримуйте якимось коментарем, пишіть свої питання і до зустрічі в нових відео.